Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді міксер акумуляторний, маркировка його P M M двадцять, а оснащений він безщітковим двигуном, має кнопку із фіксатором у ввімкненому стані та колищатку для регулювання обертів. А в комплекті постачання ми знайдемо сам міксер, венчик, котрий ми складаємо, ключики для його збирання та встановлення та інструкція з експлуатації. Для виконання робіт в комплекті поставку цього інструменту є майже все, окрім акумулятору та зарядного пристрою. Він постачається так званою тушкою. Якщо у вас вже є наш інструмент двадцятивольтової лінійки, будь ласка, підійде будь-який акумулятор. Якщо нема, треба буде подбати про те, щоб придбати наші двадцятивольтові акумулятори. Не бажано використовувати з цим інструментом акумулятор менше, ніж чотири ампер-години, тобто двохамперник надовго його не вистачить. Інструмент потужний та потребує багато енергії. Ось так наш інструмент виглядає в зібраному стані. Інструмент оснащений ручками у формі метелика, дуже добре контролювати його. Корпус редуктора металевий. Кнопка, про котру ми вже казали, із фіксатором у ввімкненому стані. Також маємо під великий палець лівої руки коліщатку для регулювання обертів. Оберти регулюються від нуля до сімсот п'ятдесяти на хвилину. Ну а ось так наш міксер виглядає в розібраному стані. Почнемо знайомство з безщіткового двигуна. Складається він із статора із шістьма обмотками та із магнітного якоря. Також в цій частині корпуса ми бачимо кнопку пуску із фіксатором та коліщатку, за допомогою котрого регулюються оберти цього двигуна. З іншого боку, плата керування знаходиться в металевому корпусі і дуже ретельно все залите компаундами. З нижньої частини ми бачимо блок під'єднання акумулятора. Механічна частина має повністю закритий корпус, шестерні, як ви бачите, металеві, з каленими самими зубчиками. Всі шестерні в редукторі косозубі, вони мають плавний перехід, немає ударів. І абсолютно всі наші вали мають дві точки опору, тобто на двох підшипниках кожен вал. Ну і ви самі бачите, що кількість змащувального матеріалу більш ніж достатня. Ну а зараз прийшов час випробувань. В нас є мішок клею для плитки, в нас є отака ємність сорокалітрова і в нас є наш акумуляторний міксер. Приступаємо. Воду ми вже залили згідно з інструкцією виробника суміші, але трохи менше, щоб можна було підкоригувати в'язкість. Засипаємо суміш.
Та беремо наш акумуляторний міксер і починаємо замішувати. Трохи менше оберти для початку. Наша суміш готова. Так само і гіпсова суміш. Заливаємо кількість води, заявлену виробником. В нашому випадку це шістнадцять літрів води, трохи залишилося ще в відрі, додамо, якщо потрібно. Та висипаємо всі тридцять кілограм. Як ви помітили, наш міксер пару раз зупинявся в момент замішування. Це спрацьовував захист від перенавантаження. Це дуже зручна функція. В цей момент не потрібно його стримувати за рахунок вашої спини. Він просто сам зупинився, ви його трохи підняли, облегшили йому момент замішування та знову вімкнули, і він працює. Хоча цього разу ми замісили цілий мішок суміші, і наш міксер чудово з цим завданням впорався, зазвичай замішують не більше, ніж півмішка, щоб ємність з сумішю було легко переносити по вашому об'єкту. Із свого досвіду можу вам сказати, що цей об'єм міксером з такою легкістю я ще не замішував. Спина взагалі почуває себе чудово, не втомилася. На цьому ми закінчуємо не тільки наше випробування, але й наше знайомство з акумуляторним міксером P M M двадцять, котрий оснащений, нагадаю, безщітковим двигуном. Що можу сказати від себе? Мені дуже сподобалось з ним працювати, особливо в тому плані, що немає отого дрота, до котрого всі звикли. Його вічно потрібно відкидати або притримувати руками. Отже, інструмент класний, мобільний та потужний. А ви, як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо від вас вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!